Вітаю, малята! Подивіться, до нас завітав козачок. Він хоче розповісти вам про звуки та букви, які існують. На землі нас оточує багато звуків. І це звуки природи. Звуки можуть видавати тварини. А також звуки можуть утворювати різні предмети. Усе це немовні звуки, та існують ще і мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у слова, і ми можемо за допомогою них виражати свої думки і спілкуватися один з одним. На нашій планеті є багато країн, і у кожної своя мова. Всі мови різні, хоча звуки можуть бути схожими. Та кожна мова унікальна та красива. Привіт! Салют! Хай! Міхао! Алоха! Гамарджоба! Наша мова називається українською, і у ній є 38 звуків, а на письмі звуки позначаються буквами. Їх у нашій мові 33. Звуки ми можемо чути, говорити, співати. А букви бачити, читати та писати. Ну що ж, малята, ви зрозуміли, які існують звуки? Та чим звук відрізняється від букви? Молодці! До зустрічі!